Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і це відео буде про мої плани, що я збираюсь в'язати. Я вам, напевно, буду вставляти фотографії того, що приблизно я хочу отримати, або мої якісь референси, щось типу того, і показувати пряжу, з якою я планую це в'язати. І почнемо ми з пряжі, яка в мене тут стоїть поруч, і <laughs> це вже розпочатий проєкт. В мене він був вже двічі готовий, але якось не складається в мене з цим светриком, який я дуже хочу. Це має бути дуже базова, проста модель. Я вам тут десь прикріплю фотографію чи тут. І вся проблема в тому, що я захотіла в'язати його у техніці реглан-погон, в новій для мене техніці, яку я ще ніколи не в'язала. І це було моєю фатальною помилкою, тому що коли я зв'язала її перший раз, цей був перший светрик, там треба було дов'язати ще рукави, а так він був вже повністю готовий. Я зрозуміла, що він надто-надто широкий. Я, може, також додам відео невеличке, я знімала його перед тим, як розпустити. Ось. Ну, там не було іншого вибору, окрім як його розпустити. Далі я знову почала його в'язати, і ви скажете, що логічно було б почати його в'язати в знайомій техніці і вже не експериментувати. Я вам скажу, що не знаю, чому я знову це зробила. Я, напевно, тішила надії, що в цей раз все вийде добре. Ну, в другий раз вийшло відносно непогано, але, ну, все одно не те. І я думала, що, ну, може вона потім сяде, може після прання, може те, може все. Ну, це моя помилка, тому що треба було одразу просто розпустити і зв'язати по-іншому. Але ні, я знов-таки дов'язала вже цілий светр. І я декілька разів перев'язувала низ, тому що мені не подобалась довжина. І я приміряю і розумію, що це знову провал. Я думаю, перев'яжу тільки горловину. Це така смішна історія, знаєте, якогось упрямого баранчика, який все намагався ну, якось все виправити, але в нього не вийшло. Я взялась перев'язувати горловину, і в цей раз вона вийшла дуже-дуже широка.
Ну, що ще сказати? Я його випрала вже після того, думаю, може якось та горловина вже сяде. Ні, вона не сіла. І після прання він висох, і я його розпустила. <laughs> Мені самій смішно з цього, і водночас дуже шкода, тому що я витратила на нього багато часу. І так. І в другий раз я вже почала його в'язати на спицях більшого розміру. Перший раз я, здається, в'язала на спицях 3,5. Я в'язала з пряжі Alize Angora Gold. І в'язала я у дві ниточки, тому що там метраж, здається, на 100 грамів 550 метрів чи щось таке. І в одну ниточку було б дуже тонесенько. От, а у мене було 400 грамів. Я в'язала дві ниточки. Перший раз на спицях 3,5, а на другий раз я вже взяла спиці 4. І думаю, що на третій раз буду вже брати спиці 4,5. І тоді вийде вже, от, напевно, той варіант, який я хочу. І вже третій раз я буду в'язати просто знизу до верху, зшивати плечі. От, тому так. Трошечки про цю ниточку. Ну, як вам сказати? Тут, здається, 25% вовни і 75% акрилу. Ну, як на мене, це не те, що з ангорою, яка зазначається в назві, немає нічого спільного. Я розумію, що там нема ангори, але ну, назва, да? Ангора Голд. Вона не те, що з ангорою немає нічого спільного, вона навіть до якісної пряжі не дуже дотягує. Ну, мені не сподобалось, чесно кажучи, навіть порівнюючи з іншими такими видами пряжі бюджетного сегменту, вона, ну, як на мене, не дуже. Може, щось зміниться, коли я буду в'язати на спицях 4,5. І після того, як я ще відпарю виріб, воно може буде трошки приємніше, але навіть після того, як я випрала, воно мені не дуже сподобалось. Але вже виходу нема. Вже ця пряжа два рази була перев'язаною. І це ще не все, у мене там ще трошечки залишилось від двох моточків, там невеликі, десь, напевно, 50 грамів разом залишилось, от, крім цього. Тому, може, все-таки я зв'яжу той светрик, який я хочу, тому що я його дуже хочу. Я навіть спеціально для нього купила лосини, щоб носити його з лосинами. Не знаю, коли він буде і чи вистачить в мене вже на нього сили і нервів, тому що щось, ну, не складається з ним. Я не знаю, чому так, але...
Далі це в мене тут вже невеликий прив'язок. Цей прив'язок я буду розпускати, тому що, ну, це не те, що мені треба. І от в мене ще є такий моточок, це YarnArt Jeans. Вже чесно не скажу, який це відтіночок, бо я загубила етикеточку. Це такий, не знаю, винний колір. І я збираюсь зв'язати з нього кофтинку, може вже пізно <laughs> для таких кофтинок, але я хочу її зв'язати. Це буде кофтинка зі спущеними накидами, і я планую навіть <laughs> спробувати зняти на неї майстер-клас. Ну, тут нема майже що розповідати. Я коли почну в'язати, я, напевно, все-таки буду починати знімати майстер-клас. І подивимось, що буде з того виходити, того що я ж кажу, я це буду робити перший раз. Але я сподіваюся, що все вийде. І, ну, таку кофтинку, може, ще можна буде встигнути поносити. Але якщо навіть не можна буде встигнути, то я думаю, нічого з нею не станеться до весни чи літа. Ось так. Наступний план, наступний проєкт — це ось такі от у мене тут багато цієї пряжі. Тут її, якщо не помиляюсь, десь кілограм і 100 грамів. Це 100% вовна, і вона така, ну, товстенька, досить ниточка. Це раніше був мій светр. Його в'язала не я, от, але він був в'язаний вручну. І окрім того, що це 100% вовна, вона товстенька, так ще той светрик був зв'язаний напівпатентною резинкою. Тобто він був дуже-дуже товстий, він такий був, знаєте, як кольчуга просто. І <laughs> його можна було носити тільки на якісь дуже-дуже холодні дні, коли на вулиці там мінус 20 і треба прям капітально утеплитися, то можна було його надягати. Ну, зрозуміло, що це не дуже практична річ. І я вирішила його розпустити. І я от роздрукувала навіть собі схемку. Це такий от ажурчик. Я хочу зв'язати собі ажурний светр, тому що я подумала, що для такої пряжі вона, ну, сама по собі тепла, і навіть якщо я зв'яжу ажурчики, то буде комфортно носити його взимку, і можна буде його носити більш часто, ніж ту кольчужку, яка в мене була. От. Тому Тому так. Але я ще трохи сумніваюсь, тому що спиці доведеться брати великі, тому що я не знаю, який тут метраж, але вона досить товстенька, і спиці доведеться брати товстенькі. І я не знаю, як вийде ажурчик на товстих спицях і на товстих ниточках. Може, якщо хтось в'язав, підкажіть мені, варто чи не варто, чи вийде нормально, чи вийде дуже грубо і ажурчик не підійде для такої товстої пряжі. Хочу дізнатися вашу думку. Допоможіть, будь ласка. Так, далі в мене це замовлення, тому що ну, його замовила бабуся моя, але це все одно замовлення, тому що його оплачують, <laughs> скажімо так. Це всім відома Alize Superlana Classic, 100 грамів 280 метрів. І це, зараз скажу, де тут? Щось в мене в очах. Колір 57. Це такий теж темно-червоний, такий бордовий. У мене тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім моточків. Це буде светр десь 54-го розміру, 54-го, 56-го. І він буде такою з круглою горловинкою. Не стічка, просто така буде от горловинка, тому що бабуся не любить з горлом речей. Вона буде за такий не оверсайз, але й не в обліпку кофтинка. Я планую в'язати отак от реглан коса, ну, коси пускати замість регланів. І ось тут також вив'язати дві коси і між ними пустити візерунок рис. Це має бути такий простенький повсякденний светрик, але все одно хочеться, щоб він був гарненький, такий симпатичний і радував око взимку. Далі також у мене така упаковочка пряжі, тут 6 моточків. Це YarnArt Baby, це 100% акрил на 50 грамів, 150 метрів. Я планую з цієї пряжі зв'язати таку кофтинку. Я не знаю, як вони всі правильно там розрізняються за цими назвами, кофтинку для мого хлопця. І ви спитаєте, чому акрил? <laughs> Невже я не люблю свого хлопця, що не купила для нього більш якісну пряжу? А я так зробила, тому що минулого року я зв'язала йому светр з напіввовни. І Він його не носить. Ну, майже не носить, тому що йому жарко. Йому в ньому жарко. Ми всі знаємо, що є люди, які більш <laughs> мерзлячки, мерзляки, такі як я, мені холодно завжди, а є от люди, яким не холодно. І йому, ну, я вирішила, що краще не брати вовну в складі, щоб він це носив хоча б, розумієте? От. Я вам теж десь тут прикріплю варіант, але це, скоріш за все, буде <laughs> жіноча кофтинка, але сама ідея цього такого, якби, не знаю, воротничка тут от з планочкою, взагалі, коротше, подивитись, я не можу щось зараз не можу зараз пояснити, що я хочу. От я вам тому тут прикріплю таку фотографію. От, це так, 100% акрил, це колір 3072. Далі в мене отакі два моточки. Це бобінна ниточка, напівмериносова вовна, і тут вона така тонесенька, там, здається, метраж на 100 грамів 1500 метрів, щось таке. Я її купувала ще взимку, напевно, і я ще починала в'язати. От. Я не знаю, чому я купила тільки 100 грамів, от, ну, чесно, я не можу вам відповісти на це питання. Я не пам'ятаю, чому я так зробила. Тому що, ну, якби з цих 100 грамів її треба, ну, принаймні, або складати в 4 рази, або хоча б в 3, або додавати щось в підмот, щоб, ну, можна було щось зв'язати. От, і я пам'ятаю, де я її купувала, але я точно не пам'ятаю артикул тієї ниточки, яку я купила. От. Тому я зараз планую, я начебто знайшла те, що я купувала, і планую докупити ще хоча б 100 грамів. І я знайшла в інтернет-магазині пряжу Alize Atlas. Там, здається, це напіввовна і метраж на 50 грамів 250 метрів. І я думаю взяти її в підмот. Там, до речі, є такий дуже схожий до цього колір. Я думаю, вони ну, добре поєднаються. І я планую зв'язати дитячу суконьку таку, знаєте, може буде сукня, а внизу буде такий, як трусики, от сукня боді, да? Таке, знаєте, як юбка шорти, тільки сукня боді. Для дівчинки маленької в мене є племінниця, і от для неї, може, я зв'яжу. І може, якщо в мене добре вийде, я все-таки почну це в'язати, От, то я, може, теж буду знімати майстер-клас. Але все ж таки, знаєте, мені так хочеться знімати майстер-класи, але я ще собі поки навіть і не уявляю, як це їх знімати. Тому, якщо комусь захочеться, то ви мені пишіть в коментарях, тоді я буду більш впевнена, чи вони мені потрібні. От, але це я ще точно не знаю. Це також проєкт, якщо ви, може, самі здогадалися, може, вже бачили, це проєкт у кольоровий рік, тому що вересень — це у нас рожевий або червоний, і також той светрик для бабусі, червоний светрик, це також буде проєктом в кольоровому році, тому я обов'язково почну їх вже в цьому місяці. Ну, не знаю, чи завершу, ну, напевно, точно не завершу, але точно почну. От оці два проекти, здається, я ще щось планувала, але я вже не пам'ятаю. Але от оці два проекти. Так, зараз <laughs> я розкажу також те, що я великий фанат стокових магазинів пряжі. І <laughs> це, напевно, якась моя негативна така риса і залежність, тому що в таких магазинах продають в основному пряжу, ну, за кордону. І якщо тобі захочеться її докупити, або тобі не вистачить на виріб, то ти вже, ну, нічого не зробиш, тому що все, ти вже купив, наприклад, тут я купила 3 моточки, да, 150 грам. Все, ну, от все, що я можу, це зв'язати з цих 150 грамів. От, але я планую в'язати маніжку. Я нещодавно в своєму місті знайшла магазин, офлайн-магазин в'язаних речей. Його тримає жіночка, вона в'яже на машині, але вона приймає в свій магазин речі інших майстринь. І взагалі там і в'язані речі, і дитячі, і дорослі, і сумки з бусин, і прикраси з бісеру, і прикраси з каміння, і вишиванки ручної роботи. Ну, тобто там, знаєте, магазин от з речами ручної роботи. І от я до неї зайшла, ми з нею поспілкувалися, і я домовилась про те, що я також принесу свої речі, але справа в тому, що в мене, ну, нема так, щоб речей в наявності. Я або в'яжу для себе, або на замовлення. Тобто от, на наявність я не в'яжу. І тому мені треба час для того, щоб нав'язати. Я подивилась на її асортимент і зрозуміла, що от наближається вже такий осінньо-зимовий період, і в неї немає шкарпеточок теплих. І зрозуміло, що от буду в'язати шкарпеточки. І я вже давним-давно також хочу зв'язати маніжку. Я вирішила, що буду в'язати шкарпеточки і зв'яжу от дві таких маніжки, тому що от в мене є оця пряжа, така от, і така. Ну, вони, в принципі, майже однакового відтінку, такого, знаєте, молочного.
Отут 30% вовни, а тут, чорт його знає, скільки тут. Не знаю, ну тут, напевно, половина вовни, я не пам'ятаю. Може, я також буду знімати майстер-клас, але, знаєте, я ще не заходила на YouTube і не дивилася, чи є взагалі майстер-класи на маніжки. Якщо їх буде багато, то я, звичайно, не буду знімати. А якщо їх не буде, то я зніму. От. Так. І останній процес, в якому я точно впевнена, тому що є ще якісь такі задумки, які я теж хочу втілити, але я ще не визначилась 100%, що я точно буду в'язати, тому я про них не буду розповідати. А це останній процес, з яким я ну як, ладно, не вирішила на 100%, але впевнена на 90%, скажімо так. Це також пряжа, яку я купила в стоковому магазині пряжі. І це пряжа виробництва Бельгії. Це пряжа тут в моточках 40 грамів, і в них, не знаю, ну, напевно, також 150 метрів, тому що тут пишеться у, я не знаю, що це за вимірювальна така система. І вони рекомендують спиці 3 і 3,5. Ну, я думаю, що я б взяла навіть 4. Тут 20% вовни і 80% акрилу. Це ось така от ниточка такого синього джинсового кольору. І я хочу зв'язати з неї якусь домашню річ. <laughs> Ну, в мене її, скільки там, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 моточків. Це тобто, ладно, я не буду зараз витрачати час на те, щоб порахувати, скільки це грамів. Я би хотіла зв'язати кофтинку і штани домашні, але я, ну, якби розумію, що мені не вистачить. Хоча я спробую, ну, скоріш за все, мені не вистачить. Якщо це буде так, то я зв'яжу, напевно, теплі такі, знаєте, шортики і кофтинку домашню. Я думаю, на це вистачить. Ну, от мені дуже хочеться якогось такого домашнього комплектику, такого, знаєте, затишного, в'язаного, тепленького. І він чекає того моменту, коли нам в спільнику кольоровий рік випаде синій. От, він чекає цього моменту, щоб почати роботу. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і я дуже-дуже чекаю на ваші коментарі. До побачення!